Якщо у вашому щиті є отвори біля автоматичних вимикачів, це погано, бо туди попадає отой пил. А пил, як ми знаємо, проводить струм. Такі отвори можна захистити ось такими пластиковими заглушками для електричних щитів. Тут ми маємо певну кількість модулів, і відповідно ви можете виламати на тій кількості модулів, скільки вам потрібно, і гарненько закрити оцей отвір в електричному щиті. Бувають, бачите, вони сірих кольорів, бувають вони отаких біліших і отаких жовтіших. Оце є від щитів Еті, це теж від Еті, а оце вже є від Хагера. Вони трошки відрізняються, бачите, по розмірах, по довжинах, тому потрібно підбирати саме під той щит, який є у вас. Телефонуєте до нас, кажете вашу потребу, і ми вже підберемо вам оці заглушки, правильно їх називають пластрони, для вашого електричного щита. Сайт є ось там вказаний, переходите на сайт або пишете приватні повідомлення, і вже підберемо ми те, що вам потрібно. А така заглушка гарненько захистить ваш щит від попадання всередину нього отого пилу, бруду, а можливо й вологи. Тому це є обов'язковий елемент для захисту електричного щита.